Вітаю всіх! Сьогодні будуть цікаві відповіді на дуже старі питання. Отже, нам пообіцяли цілу серію доповнень, що сага про душу світу нарешті дасть відповідь на питання щодо меча. Якщо ви зараз думаєте, якого ще меча? Та очевидно ж того самого, гігантського розміром з планету, що вже 8 років стирчить у Сілітусі. Просто стирчить там, як величезна сюжетна діра, про яку так і не подбали як слід. І от нове доповнення The War Within так само не вирішує ситуацію з мечем, але воно дає нам один із останніх фрагментів головоломки. Велике питання – це чи був той удар мечем останньою відчайдушною спробою Сарґераса знищити світ? Чи, можливо, він націлювався на щось інше? Сьогодні ми, здається, отримали відповідь. Усе зійшлося докупи, і ключову роль тут зіграли Брин та Дагран, які вивчали архіви титанів. З їхніх записів ми дізнаємось про серцевину світу, титанічну конструкцію, збудовану навколо душі світу, та як створені для цієї роботи істоти врешті-решт підпали під вплив самої Азерот і повстали. Звучить грандіозно, і тут ви можете спитати, а до чого тут Сарґерас? І от найцікавіше, тепер ми знаємо майже точно. І це відкриває перед нами епічну сюжетну арку цього доповнення. Blizzard, до речі, сказали нам про це ще рік тому прихованим діалогом у грі «Останній акт злоби». Так ми й думали раніше. Сарґерас встромив меч у світ просто зі злості. І на той момент це мало сенс, адже Сарґерас був головним лиходієм усього всесвіту Warcraft ще з перших згадок про демонів у старих РТС-ках і мануалах до них. Його зло з великої літери З. Він створив палаючий легіон, винищував життя у всесвіті, зіпсував орків, ередарів, породив Нерзула і всю чуму, усе це на його совісті. Кожна масштабна змова, від Казака до королеви Азшари, вела врешті-решт до Сарґераса, і його мотивація була завжди одна – врятувати всесвіт від ще більшої темряви, знищуючи життя в його теперішньому вигляді. Тому його фінальний удар по планеті здавався логічним – останній акт злоби. Але вже тоді в гравців були інші теорії. Хтось вважав, що він цілився у Ктуна, старого бога. Хтось думав, що там щось інше. У Battle for Azeroth все виглядало просто: меч, палата серця, ніби все зрозуміло. Але насправді було дещо глибше. І от у 2023 році сюжет різко погруз. Саме тоді Blizzard на BlizzCon оголосили сагу про душу світу. На сцену вийшов Кріс Метцен і заявив: вони збираються розповісти, що там із мечем. І найголовніше, навіщо насправді все те титанське обладнання по всій планеті. І прямо в той момент Blizzard додали у WoW прихований контент.
Таємні діалоги через торговий пост, які відкрили перед нами нову, набагато глибшу картину. У гру додали новий набір зброї, стилізований під Саргераса, під титанів і навіть під Ксалатат. Але це не просто косметика. По-перше, кожен предмет має цікаві описи з лором. Але головне, якщо ви трансмогрифікуєте цю зброю на свого персонажа, а потім відвідаєте сутінкового відлюдника, колишнього культиста, що оселився десь поблизу Сілітуса, він почне з вами ділитися дуже дивними знаннями. Якщо у вас в руках уламки клинка Саргераса і ви говорите з ним, він каже таке: чому Сарґерас ударив саме сюди? Він був надто досвідченим стратегом, щоб обрати цю ціль випадково. Його хрестові походи мали на меті знищити все живе. Ви справді думаєте, що його останній вчинок перед полоном у Пантеону не служив цій самій меті? Це можна трактувати по-різному. Можливо, він хотів убити саму Азерот і тим самим стерти життя у всьому всесвіті. Як би дивно це не звучало, така теорія існує. Але з іншого боку, це ж виглядає не дуже як хід геніального тактика. Якщо він і справді був настільки розумним, то мав би мати інший план. І якщо цей план був просто проткнути планету мечем, ну, скажемо чесно, він провалився. Азерот не загинула, життя продовжилось. І тут варто пам'ятати, що Сарґерас не просто демон-лорд, він титан. А це означає, що він розуміє, як мислять інші титани, знає, чого вони хочуть, знає, як вони формують світи. І якщо титан б'є в конкретне місце, значить, він цілився в щось. Це те, про що нам і каже NPC відлюдник. І цей діалог з'явився в той самий день, коли Blizzard оголосили про нову трилогію доповнень. Ми маємо інформацію від відлюдника, ми знаємо про Маніфолд і серцевину світу, які повністю змінюють наше уявлення про Азерот і титанів. І все починає ставати на свої місця. Але тут бракує чогось особистого, і тому доведеться повернутись до часів доповнення Legion. Там була зброя, інкрустований скіпетр Саргераса. Її використовував варлок Легіону. У процесі проходження кампанії ми відкривали більше історій про кожен артефакт. І саме одна з тих записів розкриває все. Дослівно: невдовзі після війни древніх Сарґерас мав видіння. Колодязь вічності знову вибухнув, але цього разу воно затягнуло його в самісіньке ядро Азерот. Він був там лише мить, але за цю мить він побачив сплячу душу світу.
І вона відкрила одне око та подивилася на темного титана. Він був зачарований. Так і написано: зачарований, не збентежений, не приголомшений, саме зачарований. Слово з позитивним, майже романтичним відтінком. Це ближче до захоплення. У 2023 році Blizzard прямо сказали: Сарґерас вдарив не навмання, він вдарив з наміром, в конкретну точку. Тоді ми ще не мали повної картини. А зараз, завдяки дослідженням Бринти Даграна, все стає зрозуміло. І стає зрозумілим, що мав на увазі Кріс Метцен, коли говорив, що ми дізнаємось правду про меч і про титанські машини. Ось як усе виглядало з точки зору самого Сарґераса. Впродовж незліченних тисячоліть він був захисником пантеону титанів, другим за силою після Амантула. Мета титанів завжди була простою: впорядкувати космос, знаходити душі світу і перетворювати їх на нових титанів. А завданням Сарґераса було знищувати все, що стояло на заваді цьому плану. Іноді це означало знищення цілих цивілізацій смертних, тих, хто не вписувався у титанське бачення порядку. Ми вперше побачили це ще у Wrath of the Lich King, коли стикнулися з Алгалоном, спостерігачем, який був готовий натиснути велику кнопку скидання світу. Але головною загрозою для Сарґераса були демони. Вони приходили з звивистої порожнечі Twisting Nether і мали дуже неприємну властивість. Після смерті їхні душі повертались туди, відновлювались і знову поверталися у бій. Тож Сарґерас побудував цілий в'язничний світ, щоби стримувати демонів. Але роки безкінечної боротьби його виснажили. І він почав задавати собі питання, чи це взагалі має кінець? А потім, в один фатальний день, усе змінилося. Сарґерас натрапив на планету, майже повністю заражену древніми богами. Весь світ був суцільною, корчачоюся, темною масою, а душа світу там майже зламана. І тоді Сарґерас побачив натрезимів. Вони прикидались місцевими і розповіли йому брехливу історію про порожнечу. Вони переконали його, що порожнеча поглинає все, і якщо вона колись повністю зіпсує душу світу, тоді вже нічого не зможе її зупинити. Це буде кінець усього існування. Сарґерас повірив, він вирішив, що титани ніколи не зможуть виграти цю війну, і прийняв радикальне рішення – знищити планету й її душу, просто розрубав її навпіл. У той же час титани виявили Азерот. Вони почали будувати структуру, серцевину світу, щоб дослідити душу світу. І тоді відкрили, що Азерот сильніша за все, що вони коли-небудь знаходили.
Вони назвали її первинною душею світу. Але древні боги вже встигли завдати шкоди. Щоби це виправити і щоб підготувати її до перетворення на титана, вони створили Маніфолд – гігантську систему інсталяцій по всій планеті. У самому центрі – серцевина. Її можна назвати камерою, а хтось навіть в'язницею. Вона мала захистити Азерот від будь-кого, хто б захотів нею скористатись. І коли все було готово, титани накрили планету завісою, щоб ніхто не зміг її знайти. І пішли. А незабаром після цього вони знову зустрілись із Саргерасом, але вже було пізно. Сарґерас повністю відмовився від колишньої мети. Він розповів їм, що зробив з тією спотвореною планетою, і титани були в шоці. Бо для них душа світу – це рівний їм побратим. Тож те, що зробив Сарґерас, було зрадою. Але він сказав: іншого виходу немає, і оголосив про початок палаючого хрестового походу, знищення всього живого, аби порожнеча не мала що споживати. Амантул, як ми тепер розуміємо, досить самовпевнений титан, усе ще намагався переконати Саргераса, навіть тоді, коли той вже був у вигляді вогняного титана-зрадника. Амантул сказав: «Ми знайшли Азерот, вона – первинна душа світу, і коли прокинеться, стане титаном, який подарує нам перемогу». Але Сарґерас не повірив і в бою знищив весь пантеон титанів. Їхні фізичні тіла стерті. В останню мить лише Норганнон зміг телепортувати частину душ титану на Азерот, де вони й залишались протягом епох. Фактично, титани були усунені з картини, аж до доповнення Ліджон, де ми знову з ними зустрілись. Сарґерас, однак, не знав, де знаходиться Азерот. Вона була схована за завісою, створеною титанами. І він вирушив на пошуки, аби знайти її та знищити. Тим часом на самій Азерот хранителі поступово зрозуміли: зв'язок із титанами втрачено. Минали тисячі, сотні тисяч, можливо, мільйони років. Все ставало більш хаотичним. Поступово почали виникати раси смертних, і зрештою з'явились кальдораї, ті, кого ми нині знаємо як нічні ельфи. Вони почали експериментувати з магією і зайшли занадто далеко. Вони зловживали енергією колодязю вічності, а це, по суті, відкрита рана в тілі Азерот, з якої витікала її арканічна кров. І від цього Азерот засяяла на весь космос, яскравіше за будь-що, скрізь. І Сарґерас, звісно, це побачив.
Він нарешті дізнався, де знаходиться Азерот. Сарґерас програв у війні давніх і після цього мав те видіння, про яке ми вже згадували. У ньому Азерот відкрила око, подивилась на нього, і він був зачарований. Це дуже важливо, бо око – це не просто образ. У тауренському міфі про створення світу, який називається «Очі Матері Землі», саме очі Азерот називаються великими двигунами творення. Коли вона відкривала очі, минали епохи, виникало життя, народжувались розумні істоти. Її діти, Елуна та Анше, в тауренській міфології нібито використовували її очі, щоби приборкати стихії. Звісно, це міф, алегорія, але суть ясна: очі Азерот – символи величезної творчої сили. І хто знає, що стається з розумом, коли він безпосередньо дивиться в таке око. Азерот – первинна душа світу, тобто її могутність, імовірно, перевищує навіть Саргераса. Ми не знаємо, що саме сталося з його психікою після цього, але точно знаємо, він не полишив спроб захопити Азерот. Спочатку через Егвін і Медіва, потім через орків, Архімонда, Нерзула і всю чуму. Потім перше доповнення WoW Burning Crusade, ще одна невдала спроба. Але під час Legion ми остаточно перемогли Палаючий Легіон і ув'язнили самого Саргераса, але не раніше, ніж його меч досяг мети. І тут важливий момент. Пустельний відлюдник говорить: Сарґерас був великим тактиком і вдарив саме туди, куди хотів. Тож тепер ми маємо всю інформацію, аби зрозуміти, якою була справжня мета падшого титана. Головне питання: чи дійсно Сарґерас, який був зачарований Азерот, намагався її вбити? З одного боку, згадуючи слова відлюдника, можемо припустити, що його мета залишалася незмінною – знищити все життя. Але якщо придивитись, Сарґерас вдарив не куди-небудь, а в Сілітус, одне з найважливіших місць Маніфолда, особливо в Камеру Серця. Саме вона була нашою базою в доповненні Battle for Azeroth, і саме через неї ми активували машини Маніфолда, такі як Ковальня Створення і Двигун Налакша, щоб перемогти Нзота. Але є ще один загадковий момент. Коли ми у War Within завербували Хранителя Ра, він прийшов у Камеру Серця і був здивований. Він не знав, що така камера взагалі існує, але відразу впізнав, що її створив Аркедас. А тепер головне: Аркедас – це той, хто керував створенням усіх найбільш секретних титанських об'єктів. Він будував Дорнегал, був причетний до створення Корвей, світової серцевини, всієї верхівки командної структури титанів. І тепер ми точно знаємо: Сарґерас вдарив по найбільш засекреченому з усіх творінь Аркедаса.
До речі, Аркедас має глибокий зв'язок із Тіром, якого він буквально врятував під час подій Dragonflight. І тепер, коли у нас є повний архів, усе стає на свої місця. Аркедас заклав усе це, щоб ми зрештою знайшли Маніфолд і світову серцевину. Дві ключові речі, які контролювались через Камеру Серця. Саме туди і вдарив Сарґерас. Отже, нова версія. Сарґерас не хотів убити Азерот. Він хотів знищити машини, які її утримували, змінювали і перетворювали на титана. А титани вже були його ворогами. Це здається найлогічнішою версією. І тут можуть бути дві причини. Він хотів звільнити Азерот через той вплив, який вона справила на нього, коли відкрила око. Або ж у момент поразки, зрозумівши, що не може її знищити, він вирішив ударити в те місце, яке дозволяло контролювати її, тобто в Камеру Серця. Тепер ми розуміємо більше, і що мав на увазі відлюдник, і яку саме структуру Сарґерас намагався зруйнувати, і що стоїть за цим ударом. Одне можна сказати точно: Сарґерас повернеться у фінальному доповненні The Last Titan. Але перед цим нас чекає Midnight, ще одне доповнення, яке занурить нас у справжнє божевілля світла і порожнечі. Дякую всім, хто додивився до кінця. Сподіваюсь, було цікаво. До нових зустрічей!